На Одещині тривають тактичні навчання курсантів факультету військової розвідки та спецпризначення Військової академії. Майбутні офіцери вдосконалюють практичні навички з тактичної, розвідувальної, інженерної та медичної підготовки. За їхнім вишколом спостерігали американські військові інструктори.
Absolutely.
Ми на полігоні вже другий тиждень.
So, as you know, I participated in a training exercise last week with some of the cadets here at the academy.
Цікаво спостерігати, яку практику курсантам надає військова академія. Важливіше, що я побачив те, що ці молоді курсанти мають впевненість та жагу до перемоги в бою.
Some of their field practices and some of the tactics they've
Це вражає.
Кульмінацією польових навчань стало висування розвідувальних груп з 80-кілометрової глибини, яке курсантам довелось виконувати в штатній екіпіровці зі зброєю загальною вагою до 25 кг. Під час проходження змішаного мінного поля група дозору виявила розтяжку та протипіхотні міни. Командир приймає рішення зайняти кругову оборону. В результаті вибуху сапер групи отримує легке поранення. У цих умовах першу медичну допомогу він надає собі сам.
Так як ми знаходимося на змішаному полі, в днівний час це не актуально, але ми вчимо наші групи, що коли ночі попадаємо на поле з розтяжками, то ми продемонстрували один із варіантів виходу, безпечного виходу з мінного змішаного поля, це робота з кошкою. Один із групи викидає кошку на максимальну дальність і протравлює місцевість, підтягує до себе. Це медленний метод виходу з мінного поля, але досить ефективний, особливо вночі.
Також майбутні розвідники та спецпризначенці вчилися обладнувати базовий табір, забезпечувати його охорону, готувати їжу в польових умовах.
Ми організували тут дньовку для відновлення сил після тривалого переходу. Організували з метою відновлення сил для обслуговування зброї, нашого майна, підгонки, екіпіровки, організації спостережень. Ми ділимось на групи, три групи. Одна група, яка бдить, готує їжу, обслуговує свою зброю, одна група, яка відпочиває в стороні, щоб ніхто не заважав, і група охорони, яка розбита на сектори, на спостереження, які спостерігають за порядком.
Такі заняття для курсантів-розвідників – ще один крок до професійного вдосконалення. Олексій Мусиченок, Анастасія Ільяш, Сергій Жуковський, Військове телебачення.